Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пресвященний владико Йосафате, всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Ця літургія, яку ми щойно пережили, називається літургія Передшеосвячених дарів. Ми її переживаємо, служимо тільки упродовж тижнів Великого посту. Але коли ви сьогодні уважно слухали її, глибоко переживали, мабуть, ви десь так в глибині серця відчули, що вся та літургія – це є одне велике слово про Пасху. Про Пасху Господню. Про Пасху, яка була колись, про Пасху, яка є сьогодні, і про Пасху, яка буде в майбутньому. Час Великого посту в духовному плані наша церква, святі отці, які укладали богослужбові тексти, порівнюють із мандрівкою Ізраїля по пустелі. Та пасхальна хода почалася в день Пасхи Господньої у Єгипті, ви пригадуєте. Слово «Пасха» означає перехід, Песах. Бо Господь Бог пройшов крізь Ізраїль, поразив первенців єгипетських, але первенців свого народу врятував. І тоді почалася Пасха Божого народу. Народ почав рухатися, іти, виходити з Єгипту і рухатися до обітованої землі. Але, очевидно, серед пустелі той народ не мав жодної підтримки, жодних харчів, жодної поживи, яка би приходила з землі. Тому в певний момент цей народ ослаб, почав нарікати і на Бога, і на Мойсея серед цієї пустелі, яка дихала тільки смертю і ворогами. І тоді Господь Бог посилає манну небесну, хліб ангельський, і каже там, серед тої пустелі: не одним хлібом живе людина, але усяким словом, яке виходить з уст Божих. Метою тої Пасхи була свобода.
Вільність, воля від єгипетського рабства, метою була обітована земля. Земля молоком і медом текуча. Як ми чуємо цю історію про Пасху старозавітню, ми чуємо, що це історія про нас сьогодні, правда? Про Пасху, яку ми з вами переживаємо в контексті цієї тяжкої війни. Ми рухаємося в нашому духовному житті до Пасхи Воскресіння Христового, яке будемо святкувати ось трошки більше, ніж за 2 тижні. Ті наші мандрівці, духовні, церковні, національні, ми теж вичерпуємося, ми змучуємося. Ця жорстока війна забирає у нас здоров'я, сили, ресурси найрідніших і найкращих людей, синів і дочок нашої батьківщини. І ми теж нарікаємо, нам важко. Ми кличемо до Господа Бога, стукаємо до Нього в наших молитвах, а Він приходить до нас і кормить нас. Кормить вже не ангельським хлібом, але кормить собою, своїм тілом і кров'ю. Навіть тоді, коли ми не звершуємо літургії, ми з собою несемо в часі Великого посту святе таїнство Євхаристії, причасниками якого ви щойно стали. Бо це у тих таїнствах Христової Церкви є секрет нашої життєстійкості, нашої здатності перемагати, нашої сили, щоби пройти до кінця цю пасхальну ходу. В часі Великого посту ми споглядаємо на розп'ятого Христа Спасителя. З Його проколеного ребра витікають ті таїнства церкви і вливаються у наше сьогоднішнє життя, наше терпіння, навіть нашу смерть, але несуть нам надію на Воскресіння. Тому ми, як ніколи, сьогодні відчуваємо, що ми, християни, маємо надію, маємо на кого опертися, бо нашою поживою, яка не тільки оновляє наші тілесні сили, але наші і душевні, і духовні здатності рухатись вперед, є сам Господь наш Ісус Христос. Тому дойдуть до кінця лише причасники тіла і крові нашого Спасителя. Та як дійшли до кінця ті люди, які зуміли в тій пустелі переродитися, Вийти з того духа рабства, яке довго несли у собі, стати новим Божим народом. Сьогодні я дякую Господу Богу, що можу подорожувати разом з вами, що у цю четверту п'ятницю Великого посту ми разом молимося, але найважливіше, разом причащаємося тіла і крові нашого Спасителя. І так було приємно бачити, скільки людей сьогодні сповідалося і приступило до святого причастя. Як ви так будете переживати навіть ваші найстрашніші моменти земної мандрівки, та мандрівка завжди буде Пасхою, яка веде у Воскресіння, у перемогу добра над злом, життя над смертю. Я з гарної нагоди прибув сьогодні до Луцька. Я отримав таке дуже глибоке запрошення від ректорату і студентів Луцького національного університету імені Лесі Українки. І це запрошення підтримав, його надихнув владико Йосафат. Ми сьогодні мали дуже таку цікаву подію, духовну і інтелектуальну. Такою причиною, поводом, ми скажемо так, була ця книга щоденних відеозвернень першого року війни. Бо ми вже третій рік війни подорожуємо. Ми питаємо себе, звідки взяти сили дойти до кінця? Звідки взяти сили, щоб перемагати? Чи ми маємо надію? Ви знаєте, як то важливо є, може поглянути ті перші дні, тижні, місяці цієї війни, щоб ще раз зрозуміти, звідки тоді ми взяли надію. А відтак, слухаючи оте Слово Боже, відродити наші сили, здатності і сьогодні. Не впасти у відчай, не опустити руки, але рухатися вперед. Ми маємо з вами світ переконати, що Україна переможе. Тому маємо бути самі переконані. Я так люблю казати, коли хтось не вірить в перемогу України, нехай йде до сповіді. І тою надією, тою силою буде для нас не людина, але сам Господь Бог наш Ісус Христос, присутній між нами у таїнствах своєї церкви.
Я хочу подякувати всім вам за те, що ви сьогодні в цей вечір все лишили і зібралися, щоб у нашому катедральному соборі ми могли бути разом. Ми зближаємося до Пасхи Господньої. Я хочу усім вам побажати найперше звільнитися, вийти, лишити від усього того, чим диявол вас хоче зловити, поневолити, знеохотити, щоб ви відкинули усе те, що краде. Краде надію, забирає з нашого серця Бога і Його істину. Я хочу вам побажати кожний день зближатися до Пасхи Господньої, подібно як учні, які будуть йти за Христом до Єрусалиму, щоб потім стати свідками Його Воскресіння. Я хочу вам побажати, щоб ви не змучувалися молитися і просити у Господа Богу миру для України. Бо Він є нашим Богом миру. Людина починає війни, але потім стає рабою війни. Війна починає, як злий демон, панувати над людиною. І люди не вміють воїн закінчувати. Хто здатний покласти край війні? Тільки Господь Бог. Бо Він є Богом миру. Тому в тій пасхальній ході просімо Господа Бога миру справедливого і справжнього для України. Ми в тій літургії сьогодні особливо молилися за наших дівчат і хлопців на фронті, за наших полонених, за тих, хто пропав безвісті. Бо, мабуть, немає сьогодні жодної родини в Україні, яка би не мала когось на фронті або того, хто справді на своєму тілі уже носить рани війни. За них наша молитва, щоб так, як Господь Бог звільнив з єгипетської неволі свій народ, усіх наших бранців, зокрема вкрадених українських дітей, ми могли повернути усіх додому. Вам усім зичу Боже благословення. Зичу, щоб та радість надії у вашому серці завжди перемагала. Щоб ця посмішка небесної духовної радості завжди спочивала на вашому обличчі. А Господь Бог усім вам нехай щедро благословить. Дякую. Разом до перемоги і разом до Пасхи Господньої. Слава Ісусу Христу!